Казка про котика і півника. Були собі друзі котик та півник. Котик було наказує: нікого не пускай і сам не виходь, хоч би хто й кликав тебе. Добре, каже півник. Надумала лисиця півника підманити. Прийде, як котика нема вдома, і підмовляє. Ходи, півнику, у мене золота пшениця, медяна водиця. Ток-ток, навелів коток. Півник їй відповідає. От уночі котик пішов полювати, а лисиця насипала попід вікном золотої пшениці, а сама підглядає. Піду-но поклюю, нікого нема, ніхто мене не побачить, каже півник. Тільки півник за поріг, а лисиця схопила його та й помчала до своєї хати. А він кричить: котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту, порятуй мене. Котик поки почув, поки повернувся, то вже й спізнився лиску доганяти. Біг, біг, не здогнав. Плаче. А далі надумався, узяв скрипку та писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А лисиця на лови пішла, а дітям наказала окріп гріти, щоб зготувати півника. Глядіть же, каже, нікого не пускайте. Та й пішла. Котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує. Ой, у лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до менших: ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, хто так хороше грає. Вийшла, а котик її у писану торбу. І знову котик грає та співає. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і її в писану торбу. Так усіх лисенят і виманив. А потім почепив торбу на вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав, і втекли вони додому. Та вже півник до віку слухав котика.